Свіжий салат, який легко готується та дуже смакує. Інгредієнти досить прості, а поєднання смачне та цікаве. Я Наталя, вітаю на своєму каналі та розпочнемо приготування. Мікс салату промили та просушили, нарізали помідор довільними шматочками, а також нарізаємо яйце відварене, відварювала 10 хвилин до повного проварювання жовтка, охолоджуємо та нарізаємо. Також можна використовувати помідори чері та яйці перепелині за бажанням. Мідії мариновані, куповані викладаю зверху. Далі готуємо соус. 2 столових соєвого соусу, пів чайної ложки солі, 1 чайна ложка лимонного соку або ж концентрату, 1 столова ложка оливкової олії або ж соняшникової та гірчиця. У мене французька, можна брати будь-яку за смаком. Поливаємо наш салат та подаємо до столу. Виходить ароматно та смачно. Не забудь підписатися та поставити вподобайку.